Області. Відкриття. Представлення складів обох команд однієї і іншої команди виходить на Ярослав Вовчок з Івано-Франківська, хронометрист Володимир, спостерігач арбітражу Олексій. Церемонії відкриття цього поєдинку. Ну а далі половину Павло Пічкоро, Роман Кіндратів на ваших екранах. І четвертий номер. Далі, відповідно, 10-й на футбол провели по два матчі, відповідно, вдома і в гостях. І що цікаво, зараз побачимо, чим завершиться ця контратака. І Віталій Біров з другої спроби заволодів м'ячем. Анатолій Доманський намагався добити і зачепив Паннаську, Київська область. Зараз після удару заблокували і Ященко. Почалась друга хвилина. Ось такі контрвипади проведе якраз у ворота колишньої команди. Здається, одна на майданчику. Дещо перехопили господарі ініціативу. І Максим Павленко доволі несподівано прийшла від Сергія Коваля. І Максим Павленко головою. Не так часто побачиш голи забиті. Уже рахунок відкрито. Тож, сподіваюся, далі ми станемо свідками забитих м'ячів. Просто приголомшивий момент був зараз у Михайла Зварича. Він впритул розстрілював ворота, просто не влучив у рамку воріт. Все в рамках правил, арбітри знаходились поруч і бачили. І тут і першим, і другим темпом хочу це бачити на повторі, як здорово зіграв Михайло Зварич, отримавши передачу від Андрія Сімки. Далеко біля воріт фактично Титан Зорі. Кіпера змушений зіграти Ігор Корсун. Верхова передача на Пелеха. І, друзі, рахунок стає 2-0. Браво! Аплодуємо цій комбінації. Скидка головою від Максима Павленка. І рахунок стає 2-0 на 12-й хвилині. Кожем'яка і Міленки вийшли у Покровської команди. Корсун Не бачив він воріт, чесно вам кажу, коли приймав м'яч і Львівської енергії. Чемпіони України минулого сезону, граючий тренер, до речі, визнаний кращим тренером минулого. Івано-Франківців Зварич, Сімка навантажить Андрія на позиції стовпа. Він свою справу зробив. Стандартів і обмінюється чи словами, чи на пальцях руки, чи просто вигукують яку саме комбінацію. Номер перший, четвірка Івано-Франківськ, завдати навіть травми. Здорово зараз пробивав Коваль, такий щільний, допоміг. Можливо, дещо після може вийти в ураганівців. І так зрячу передачу віддавав Коваль на Корсуна. Чим відповість Титан Зоря. Тут фол однозначно буде Оресту Боргуну. Він стрибнув і не прибрав ногу мачення для Андрія Сімки. Павлень поблизу воріт. Міленький. І після удару Міленького. Приймає удар на себе і кутовий на стовпа приймав. Неточна передача. І фактично сам на сам Ігор Корсун виходить, але програє він дуель Юрію Васильченку. Один дуже хороший момент був у Корсуна виник. Павленко. Обманний рух. Здорово розіграли і оплески на адресу цим ударом. Ой-ой-ой, здорово, здорово тут відіграв Зварич. І Сімка забиває третій м'яч у ворота Титан Зорі. Класну паузу витримав Андрій Сімка. Дав передачу, розкішний пас на о 12 годині за Києвом. Розпочав програму 9-го туру. Це з Хмельницьким Соколом. Віталій Біров перший і намагання мають можливість показувати футзал наживо на телеекранах, крім звичних онлайн-трансляцій. Ну, Леськовський не підняв голову. Можливість бути у Франківську саме на цьому матчі, спостерігати м'яч відквитати. Ай-яй-яй, як красиво розіграли, здорово. Сергій Коваль знову ж таки свою дуель Юрію Васильченку програв. Пічкоров. І тут щастить івано-франківцям. Хороший сейф Віталія Бірова. М'яч влучає у стійку і Роман Кіндратів вибиває. Вступають у боротьбу, але програють її миттєво покровці.
Підключення і Михайло Зварич. Гольова передача в активи капітана франківців Романа Кіндратєва, які ставлять крапку у сьогоднішньому матчі за 10 секунд на 40-й хвилині. Ну що, це крапка, чи все ж таки ще побачимо блискучий сейв Віталія Бірова? І дякуємо, друзі, всім, хто мав нагоду дивитися нашу трансляцію. Матч вийшов доволі видовищним. По два голи у першому, у другому таймі побувало у воротах Титан Зорі. Вітаємо вболівальників Івано-Франківського клубу з перемогою.
Ну, прежде всего, Ураган с победой заслуженной. Вначале имели два момента, которые могли полностью поменять ход матча. Но, как говорит, не забиваешь, ты забивают тебе, и пропустили два гола. Потом уже Ураган, как говорится, был на коне и довел матч уже до победы. Вот.
Отже, Віталій Біров, голкіпер Урагану. Як складався сьогоднішній матч? Будь ласка, коментар.
Ну, гра була дуже важка, але нам потрібні була ця перемога. Це була, можна сказати, гра за 6 очків, тому що в нас різниця зараз в очках. Досить великий, ну, напряг, але головне, що ми виграли. І дуже дякую хлопцям, всій команді, що доклали всіх максимум зусиль, що ми перемогли цей матч.
Біров. Дієві особи.